Так, всім привіт! Зараз знімлю коротке відео. Значить, уранове скло. Так, від повербанка зараз увімкнемо тут LED-стрічка, ось така є світильник ультрафіолетовий. І він нам освітить повністю все. Так, це так сильно палає графін. Я вставив цю світлодіодну ленту в графін всередині. Получився, ну так він ультрафіолетом світиться, синім і невидимим. А так вийшло зеленим, освічує всю кімнату. Дуже яскраво, як бачите, навіть камера засвічує камеру телефону. Це саме яскраве зі всього скла, яке за останніх там скільки, 7-8 років я бачив. Ця рецептура скла, не знаю, що там додавали, скільки відсотків, але вона саме яскраве. Цей графін слабше світиться, це все також слабше. Ще так само сильно світяться ось ці це пробки від графіна. Вони з того самого скла, але від інших графінів, які вже просто купили. А корки залишились. От. Вони також дуже яскраво світяться. Все інше слабше. А, ну ще ЖС-19 так само. В нього схожа рецептура скла, він так само сильно світиться. Тобто ці графіни, їх називають графіни аптечні. Може, тому що там якісь ліки чи алкоголь настоянку зберігали, чи що. А ЖС-19, ну, таку саму рецептуру має. По кулям. От кулі як виглядають. От. Так, от саме менше. От так виглядає. Кругла без скосів. Вона стояти не може, вона зразу котиться. Повністю сферично. Трошки більше. Має скос спеціальний заводський, ідеально рівний, фабричний. От він. Дуже точний, професійний зріз. От відбиток пальця зараз. От. І вона не котиться. Якщо її поставити десь, от міняє колір, бачите, під різними кутами. Якщо її поставити, вона не покотиться. От. Тому що от в неї є скос, щоб вона стояла. От свічу. От світиться. Спалах вимкну зараз. От.
Така куля. Так. Цю показав. Рецептура скла тут інша. Світиться воно не саме яскраво, не так, як той графін, але в нього інша особливість, воно саме тяжке. Ну, щільність його на грам, вага на 1 сантиметр кубічний, вага в грамах найбільша. Таке враження, що я тримаю кулю з сталі або зі свинцю. Така приблизно вага. Дуже важкі вони. Ну, наприклад, якщо взяти там щось інше, ну, наприклад, попільничку оцю, то вона легесенька. От вона прозора, до речі, легонька, вона легша за цей, хоча більша за кулю, але легша. Це дуже тяжкі, видно, дуже багато урану всередині в складі солей урану, і тому вона така важка. Можливо, це ще й скло незвичайне, воно оптичне, воно як лінза працює. Можна збільшувати текст, до речі, через оцей скос. От тут видно, воно збільшується. Тобто це ще якесь оптичне скло. Якщо положити на текст, ну от, наприклад, ось так маленькі літери, от, під носом, як бачите, воно як збільшуване скло все збільшує, можна читати. Це справжня така лінза, а так, поки менше, от наскільки збільшують. Тому воно таке важке. Тут якийсь особливий склад скла. Але світяться вони сильніше за ці попільнички, але слабше за ось той графін. Тобто щось середнє по світінню. Ідеально гладенькі, сколів не мають і так далі. Так, це таке саме, як і це розміром куля. От їх дві. І є ще, крім цього, от сама велика. Величезна, от вона. Величезна ось така. От порівняти розмір можете. От ця і ці. От в такому порядку буде правильно. От, прошу. Є ще ось така, ну, є ці попільнички, вони ідеально підходять під ці кулі, до речі, і під цю, бачите, ідеально помістилась. Така форма відтворює ось цю кулю і відтворює більшу. Ідеально тут поміщаються.
Вони як підставки, одночасно це соломка, сільничка або попільничка, або цукерниця, хто як хоче використовує. Можна сюди цукор, сіль, перець насипати або попіл, якщо хтось куре папіроси. Так, тут також скос є на цій кулі великій, і вона не котиться. Ось так, може стояти, крутитися, ось така. Під одним кутом жовта-прижовта, під іншим зелена, така приємна. Так, і ще є ось така підставка, це з хрусталя. Вона також дуже важка. Це, ні, це не хрусталь, це оптичне скло, якась призма. От, якась призма, ну, вона зараз заляпана пальцями, витриться, буде ідеально прозора, і на ній є ось тут такий виємка спеціально під шари якісь кулі. І от ставиться, і вона не покотиться. От. Можна цим навіть скосом ставити. В общем, ну це не уранове скло, це оптичне скло, називається призма лінза. Бачите, всередині віддзеркалюються мої пальці, хоча насправді тут прозоре все. Тобто це призма, ідеально шліфована, ідеальна просто. І велика, тяжка. Так, ну все показав. Є ще ось такі кульки маленькі, ну це не уранове скло, це тут деякі з них вроді є торієве скло, воно фонить, але не світиться. Воно зараз вимкну, так, яке з них. Ось ці прозорі, напевно. Ну, треба міряти дозиметром. Вон ті, які світяться, оце воно, напевно, фонить. Ну, це не точно, це не уранове, це окремо взагалі інше. Так, ну всі ці кулі показав. Кулі показав. Попільнички є вже відео. Ой, сільнички. Курити шкідливо. От. А ось це, до речі, хрусталь справжній. Це не уранове скло, це зовсім інша річ. Це справжній урановий хрусталь. От. Я його знайшов, але Вікіпедія пише, що це неможливо, що його так і не змогли створити, він не був створений, тому що шихта, ну, в стеклодуві там вона вибухала, взривалась.
І дуже важко було і неможливо було, він був нестабільний. І тріскався, але це справжній хрусталь. Він відповідає всім властивостям справжнього хрусталю, так як от роблять хрустальні бокали там і так далі. І плюс це він урановий, він дуже сильно світиться. І він зовсім не жовтий. До речі, причому в нього якась така особлива є. Він світиться майже так само сильно, як графін, але іншим відтінком світиться, більш таким кислотно-зеленим, насиченим, а графін трошки жовтим ще, таким світлішим. Цей темніше зеленим, і фонить він досить сильно. Що графін, що цей хрусталь. Отаке. Все показав. Що так пробіжусь. А це, до речі, звичайні рюмочки, вони не світяться. Як бачите, взагалі не світяться, але вони зелені. От. Епік фейли, можна сказати. Тому що отак, до речі, дурять, обманюють людей недобросовісні продавці. Вони ось так знімають, гарно показують, що зелена рюмка, все. От. Вона може навіть трошки в ультрафіолеті ще більше зеленим світитися. Але насправді це не уранове скло, це фейк. От. Бачите. От поруч як світиться уранове скло, показую оригінал. Оце як ця рюмка. Ну все. Все, всім пока.